Я так розумію, що всюди, де було профспілкове, ну так, в кавичках буду називати, профспілкове майно по Україні, фонд держмайна ну, повернув це у власність держави. Існуючу судову практику, наші напрацьовані документи і встановили, ну, бо ми не є там компетентний орган, який може істину встановлювати, це там суди і, відповідно, слідчі якісь органи мають тим займатися. І встановили, чи дійсно було порушення закону, якщо було, то повернути все на своє місце, як воно було до порушення. І якщо є причетні там високопосадовці до цього, так само, щоб вияснити причетні, в якій частині і яка відповідальність за це потрібна. Ми звернули увагу Голови Служби безпеки України на те, що, ну, на нашу думку, на думку комісії, все-таки має місце вплив іноземної держави, в даному випадку це агресора, яка, ну, керувала цими процесами. Ну, все, ну, це так виглядає. Ми поставили на голосування, 15 депутатів підтримали цей запит звернутися до Голови Служби безпеки України про початок розслідування. Так само копію голосування вам надамо, хто підтримав. Але прикрий той факт є, що наступні звернення в Фонд державного майна, в Генеральну прокуратуру України депутати не підтримали. Не вистачило буквально двох голосів. І як це не прикро, але виглядає на свого роду якийсь там саботаж, тому що вперше така комісія взагалі була створена, її 25 років ніхто не замічав в Трускавці, що щось не те відбувається, що санаторні комплекси завалюються, ніхто їх не ремонтує, з бюветами великі проблеми, так само ніхто не вкладає в них гроші. Аж тепер, коли комісія це дослідила, і ми побачили, що причиною тому всьому є, швидше за все, та ситуація, що ті, хто зараз користується незаконно майном, вони не хочуть в нього вкладати гроші, ремонтувати, обновлювати, тому що в будь-який момент міняється там влада чи з'являється політична воля, і їх позбавлять цього майна, відповідно, вони втратять вкладені гроші там в ремонти і все інше. Це навіть по документах видно. Єдиний, хто в Трускавці це питання піднімав, звертався в прокуратуру, в міліцію, в Службу безпеки. Це був пан Мирон, який вже тоді кричав, що тут майнові сертифікати скуповують, тут незаконно президент укази видає, тут приватизацію роблять, тут адміністрацію утворили незаконно.
Організатори цієї афери згребли 1 мільярд гривень.
Це по малих підрахунках. Це чистий дохід 1 мільярд, причому вони в ті часи все робили, щоб занизити ті при занижених показниках. Це був Прийма. Стародуб звелів, чи сталося так, захворів, а у Київ відправив Прийму. І Прийма своїм пером підписав добро на участь в утворенні акціонерного товариства. Зав'язали цей вузол, зав'язали Бурлаков, Матолич, хлопці лжерухівці, я їх називаю в своїй газеті, там є, в трибуні виборця, лжерухівці, які обіцяли трускавчанам і Україні, що вони є патріоти, а самі продали, віддали окупантам, бо це не робота українських патріотів, це робота запланована московським окупантом, заздалегідь закинута, розписаний план, і вони його чесно виконували, лапки беру, бо для нас то було фальшиво, для них вони чесно, чесно виконували цей план. Я виступав на сесії, кожній сесії, і двічі не дав Бурлакову, ні, то був Матолич, двічі не дав Матоличу прийняти, тобто він прийняв рішення незаконне, а я двічі його на двох сесіях скасував. На одній сесії скасував рішення його про реєстрацію в Трускавці акціонерного товариства, філіалу. Бо вони зареєстрували акціонерне товариство в Києві, бо я тут не давав його зареєструвати. Так вони в Києві зареєстрували. А Матолич дозволив їм, як голова міста, ну, він же керував. Ну, депутати були просто послушні, чемні, думали, що все йде гаразд. І він прийняв рішення про реєстрацію. Я підняв скандал, сказав, це не має ніякої підстави, це не відповідає чинному законодавству. Утворення акціонерного товариства – це є кінцева форма приватизації. А в нас, вдумайтеся, ще не почалася приватизація. Акціонерне товариство може бути тоді, коли ми, хтось, кожен з нас окремо має власність у своїх руках, має документ, ми можемо утворити акціонерне товариство. А фонд державного майна Києві і профспілки свого фонду державного страхування, соціального страхування, фонд соціального страхування і профспілки не мали ніякого і не мають донині ніякого майна.
Фонд соціального страхування. І нашою комісією були оприлюднені висновки, які ми сьогодні на прес-конференції дали. І так само на сесії зачитали і попросили депутатів, щоб проголосували про те, щоб відправити ці висновки у Голові Служби безпеки України та інші компетентні органи. Основними документами, якими керувалася комісія, це були документи, подані Мироном Бучацьким, який дуже багато їх подав, а також існуючі рішення судів, які вже повернули в державну власність майно незаконний спосіб, яке отримали інші, скажімо так, злочинці. Таких рішень є 27, це офіційна відповідь Фонду державного майна на мій запит. І в тому числі зараз роботи по Моршину проводяться, повертається це майно в державну власність. Тому було багато скептиків, які казали, що це неможливо, що поїзд поїхав, усе можливо, суд зараз приймає, є політична воля, що приймає законні рішення, які вступають в силу, майно повертається. І я сподіваюся, результатом роботи нашої комісії буде те, що і в Трускавці нарешті появиться справжній власник майна, який буде дбати за ті самі бювети, за санаторії і за те місто, в якому працює.